Привіт всім! Мене звуть Настя. І я вирішила поговорити про помилки. Це досить популярна тема, багато хто про неї говорить. От, і, якщо чесно, хочу почати з того, що підніміть, будь ласка, люди в залі, підніміть руку той, хто хоча б один раз в своєму житті помилявся. Супер, значить, з вами все окей. Та, я одна з вас, бо насправді помилки – це така досить велика частина нашого життя. І, напевно, є таке важке питання: помилки – це добре чи навпаки ні? Так от, напевно, почну з того, що я така всебічна людина, в мене є дуже багато різних інтересів. І один з цих інтересів – це IT. Я ходжу в IT-академію вже понад 4 роки. Вперше, коли я туди пішла, мені було 10. От, і <laughs> насправді мені було важко включитися в колектив, тому що я там була найменша. От, ми вивчаємо різні, дуже різні, як це сказати, теми. Та про дизайн, про програмування, коди, оце от все. І прийшов певний період, коли я провчилася в академії. І прийшов час екзамену. Екзамен був легкий. Всі мої одногрупники впоралися з ним буквально за, я не знаю, одну пару. Це буквально 60 хвилин. Я з цим екзаменом не впоралась узагалі. Я його не зрозуміла, хоча це був простий шаблонний екзамен. Мені 10 років, нам дали дуже легке завдання, але мені не вийшло його зробити. От, це насправді був для мене дуже великий провал, бо тоді мені зняли рейтинг, я дуже опустилася в рейтингу, також я <laughs> втратила коінти та кристали. На той момент для мене це теж було дуже важливо. І насправді до сих пір я дуже дивуюся, що першим ділом, коли я прийшла додому після цього всього, я сіла за комп'ютер і включила програму Photoshop і почала розбиратися. Я дуже довго розбиралася, дивилась всякі туторіали, оце от все. Я не була впевнена, чи я зможу, але я змогла. Я потратила на це дуже багато свого часу і, здавалось би, толку вже з тієї роботи, якщо вже ніхто мені оцінки не поверне, часу не поверне, втрачених сил теж не поверне. От, але важко в це повірити. Минулої неділі до нас в аудиторію зайшов викладач, той самий, що викладав тоді мені Photoshop. І першим завданням, яке він дав на повторення, це було вирізати ту собаку, <laughs> яку я тоді не змогла вирізати. Я справилася з цією задачею за 15 хвилин.
І це для мене було дуже великим відкриттям, тому що я, чесно кажучи, думала, що я не впораюся вдруге, але я впоралася. От. Так і Ейнштейн казав, що той, хто ніколи не помилявся, ніколи не пробував нічого нового. З ним повністю погоджуюсь. Бо у сфері IT помилки – це частина процесу навчання. Коли ти помиляєшся, це просто по факту ти можеш зрозуміти систему глибше і покроково розібрати її. І якщо бути чесним, то так само в кожного з нас у житті. Помилки – це не поразки, а можливості для навчання і зростання. Коли ви помиляєтесь, це просто шанс для того, що вам потрібно зупинитися, подумати і піти далі. Це ніколи не вплине на вас погано, бо кожен досвід, він цінний, і кожен досвід – це круто. Особливо помилки. Тож, саме основне питання – помилки – це круто, чи все-таки помилятися – це не круто? Всім цим я хотіла донести, що помилки – це круто. Якщо ви помиляєтеся, то ви досягнете дуже багато чого крутого в житті, тому що помилки навчають нас бути сильними, витривалими і йти далі. Помилки – це круто, і я вам це зараз можу прямо так з знаком оклику сказати.